А я говорив, що в нас є трицикли з тентом. Ось такий трицикл, ось так ви тентуєтесь. Дощ, сніг, вітер вам зовсім не поміха. Дощ іде, а у вас є дворник. Вітер дує, а вам нічого не заважає. Так ви собі сіли, зручно, комфортно. Також для другої людини. Подивіться, яка здоровенна яскрава сідушка. Друга людина сіла і взагалі як цариця сидить. А знаєте, в чому це прикол ще цього трицикла? Це не просто трицикл з кришею, а тут ще навіть є ось такий кузовочок. Подивіться. Якихось два мішка капусти, там, не знаю, сахара положили і привезли. Такий дуже прикольний, яскравий 1,2 кВт потужності двигун потужний, Fada Nimbus mega. Є ось, подивіться, в яких кольорах. Та ти що, білий з бордовим, то що любиш. Так що, кого цікавить трицикл з кришею, телефонуємо, замовляємо, магазин «Motochas», місто Вінниця. Зробимо доставочку в зібраному вигляді прямо до вас додому.